Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 117. З'ясувалось. Було вже глибоко за опівніч, гірські хащі потонули в темряві і навколо руїн храму ледь помітно маячили вартові з небесних учень. Одні чатували на випадок раптового нападу, інші все ще плекали надію, що товариші, які пішли до східної брами столиці, повернуться пізніше. Але всередині храму палало лише одне вогнище. Погляди Чжана Чже і Мене Яня зустрілися. З виразу обличчя Чжана Чже було зрозуміло, що Мен Ян хибно витлумачив ситуацію. Він не став нічого пояснювати, просто підійшов до вогнища і сів поруч з Менем Яном. З землі підібрав гілку, переламав її і кинув у полум'я. Тьмяно-червоне світло вогню освітило йому щоки, додаючи його мовчазній постаті відтінку замисленості. Цього разу Мен Ян відкинув пасма, що закривало обличчя, відкривши його більшу частину. У рисах не було видно звірячої люті, радше в них читався спокій, схожий на стан медитації, зовсім не схожий на людину, здатну винищити рід із 50 душ. Але ж справжні лиходії не зобов'язані мати обличчя лиходіїв. На його вустах промайнула легка усмішка. Погляд Мене Яна ковзнув по тих, хто вже поснув навколо, і він, зовсім не боячись, що його слова почують інші, хрипким голосом, наче ножем по каменю, промовив. 2 роки тому, перед тим, як мене кинули до в'язниці, я чув, що в хананського губернатора Го Чунфана є здібний чиновник, кмітливий і вмілий. Джан Дажень, ваша слава чесного урядовця давно дійшла й до мене. Не думав, що побачу вас у такому місці. Навіть ви, така людина, зв'язалася з небесними ученнями. Фразу він так і не закінчив, але презирливо цок язиком сказала за нього більше, ніж слова. Мен Ян тримав у руці важку палицю і повільно водив нею по вогнищу. Щоразу, коли він ворушив жар, спалахували іскри і розсипалася в теплому повітрі. Вогонь випромінював тепло, яке відганяло нічний холод. Чжан Чже дивився на палицю в його руці і довго мовчав. Чжан Чже дивився на палицю в його руці і довго мовчав. Лише коли вона зайнялася полум'ям, він спокійно відповів. Ви родом із Чанпіна, з багатого роду. У 20 років одружилися з коханою дружиною. Та за 2 роки вона повісилася в домі і померла разом із ненародженою дитиною. Ви, охоплені горем, пішли в монастир і прийняли постриг, узявши ім'я Джан Чень. Ви вже були ладні прожити життя як монах, але за кілька років випадково дізналися, що вашу дружину вбили у вас вдома. Одним потрібні були її гроші, інші хотіли примусити вас одружитися з дочкою впливового урядовця.
У люті ви, не знімаючи чернечого вбрання, взяли до рук меч і повернулися додому. Спершу підпалили задні ворота, щоб ніхто не втік, потім замкнули головний вхід і почали різанину. У маєтку було все ваше родинне коло, від старійшин 60 років до наймолодшого 30-річного. Ви вирізали їх усіх за одну ніч. Єдине, кого пощадили, собака, якого тримала багато років. Роздався тріск. Гілка в руці Менеяна раптом зламалася. Скло покопав у вогонь і швидко зайнявся. У його очах нарешті промайнуло щось криваве, проте він лише криво всміхнувся. Гідно Джана Даженя, навіть це ви знаєте. Чжан Чже говорив без особливих емоцій. Занадто багато трагічних справ проходило через його руки. Хоч йому й було шкода, серця це вже не торкалося. Він просто продовжив. Ви довго чекали суду у в'язниці, вас мали стратити після осені, і ваша справа якраз проходила через Міністерство покарань. Поки я служив у міністерстві, звісно ж, бачив ваші матеріали. Інакше кажучи, Чжан Чже знав про Менеяні більше, ніж хто-небудь. Цього Мен'ян не очікував. Десь у глибині він раптом відчув від нього невимовну небезпеку. Від цього, здавалося б, звичайного чиновника з відомства покарань сильнішу, ніж будь-коли. Чжан Чже, здавалося, не звертав уваги на його тривогу. Зі спокійним холодним поглядом, у якому відбивалося полум'я вогнища, він так само рівно продовжив. Ви винищили понад 50 душ свого роду, і ваш злочин доведено. Якими б не були причини, це не можна пробачити. Коли вашу справу передали до міністерства, я вже поставив підпис під вироком про страту. Але хтось призупинив його, заявивши, що в справі про самогубство вашої дружини є сумніви, і наявні обставини гідні повторного розгляду. Вас кинули до в'язниці, але остаточного вердикту не винесли. Отак справа і тягнеться і досі, лишаючись невирішеною. Такі люди, як Мен'ян, заслуговують кількаразової смерті. Навіть у небезпеці Чжан Чже не приховував власних суджень. Нарешті він обернувся і подивився співрозмовникові просто в обличчя. Мені дуже хочеться знати, хто стоїть за вами, хто має таку владу, щоб відкласти осінній вирок. Мен'ян стискав у руці гілку. У світлі вогню його спокійне, хоч і вкрите пилом лице, нагадувало Будду, що сидить високо в храмі. Він відповів. Я прийняв постриг у монастирі Байма. Той, хто стриг мені волосся, великий монах Юан Ді, який вивчав буддійське вчення 4 чи 5 років. Якщо вам так цікаво, пане Джан, чому б вам не спробувати здогадатися? Монастир Байма, монах Юан Ді, хіба це не теперішній державний наставник, якого особисто затвердив імператор Шенлань? Постриг, виходить, був справжнім, але Чжан Чже не продовжив цю тему. Справа, вочевидь, була не такою простою, як виглядала. Якби це був просто Юанзі, все було б надто очевидно. На нього дивиться весь двір.
Після настання зими дні коротшають, але Сє Вей і так мало спить ночами і давно звик підводитися вдосвіта. Коли він розплющив очі і устав, на дворі ще панувала темрява. Учора ввечері він виходив на двір і підхопив застуду, тож тепер покашлював. Коли Дзяншу почув, що Сє Вей вже встав, наказав слугам увійти і допомогти господареві в умиванні. Почувши кашель, Дзяншу промовив. Ліки, що їх приготував лікар Лю, виявилися дуже дієвими. Накажемо зварити вам ще одну дозу. Сє Вей ледь насупився. Не треба. Він швидко вмився і підійшов до письмового столу, щоб переглянути документи, розкладені зверху. Частина була офіційними паперами з палацових нарад, частина таємними донесеннями небесних учень. Усе це викликало в нього лише відразу. Дзяншу вже збирався доповісти про справи небесних учень, але, побачивши, що Сє Вей сидить нерухомо перед столом, на мить знітився і обережно запропонував. Ті, хто вирвалися з в'язниці, щойно пішли. Вони залишили знак біля міської брами. Здається, рухаються в бік Янджуаня. Очільник учень особисто віддав наказ вирядити до їхнього тимчасового сховку групу на підмогу, але хто саме пішов, ми поки не знаємо. Я не став випитувати, щоб не викликати підозр. Бажаєте дізнатися докладніше? Сє Вей не відповів, натомість раптово спитав. Немає інших новин. Дзяншу розгубився. Сє Вей знову двічі кашлянув, світло лампи освітило його бліде обличчя, на якому читалася втома і нездужання, ніби йому зовсім не хотілося мати справу зі службою. Раптом він відсунув усі папери і попрямував до музичної світлиці. Скоро новий місяць. До першого місяця лишилося лічені дні. Є одна справа. Дізнайся, що тепер найбільше люблять молоді паночки в столиці. Підготуй перелік можливих подарунків до дня народження. Я хочу переглянути. Улюблені речі молодих дівчат, подарунок до дня народження, у кого ж із них день народження в перший місяць? Дзяньшу перебрав подумки всіх, хто міг би мати день народження взимку, але так і не згадав жодної підходящої особи. Та, почувши, як Сє Вей вимовляє молода паночка, він нарешті збагнув, у який бік хилить господар. Дзяньшу був не настільки сміливий, як Люсянь, щоб висловлювати свої припущення вголос перед Сєвеєм, тому лише внутрішньо здивувався, на обличчі зберігши якнайсерйозніший вираз. «Слухаюсь, пане», – відповів він урочисто. У музичній світлиці все ще панувала темрява. Сє Вей увійшов і запалив лампу. На столі для роботи з музичними інструментами вже лежала дошка з бука, вирізана під форму ціні, давньої цитри. Але сама тінь ще не була зібрана і не бачила лаку. Він поставив світильник на підвіконня, закотив рукави і узяв у руки різець, та щойно взявся за деталі, рука завмерла. Йому раптом спало на думку. Тінь тієї молодої панночки, хоч і старенька, але старий інструмент не завжди кращий за новий, та й за будь-якого ретельного догляду може не відповідати ідеалові.
Можливо, приказка «нове не краще за старе» лише самообман, зробити нову тінь як подарунок до дня народження здалося йому непоганою ідеєю, та, згадавши останню метушню зі справами, Сє Вей побоювався, що не встигне завершити інструмент вчасно. Ця думка лише майнула в голові. Після короткої паузи Сє Вей знову взявся до роботи. Дзяньшу дивився на нього і відчував, у Сє Вея на серці багато всього. Та коли ж було інакше? Хоч справи у маєтку Дюньї завершилися зовні без особливих потрясінь, їх можна було навіть назвати вигідною нагодою, що чекала свого часу. Але вимушений від'їзд із цього маєтку зі столиці, мабуть, залишив у душі Сє Вея чимало невимовленого. Дзяньшу не наважувався питати, що робити з документами на столі. Він завмер біля дверей, не наважуючись зайти і потривожити господаря. У таку ранню пору більшість людей ще спало, навколо стояла тиша. Тому будь-які кроки було чути особливо виразно. Щойно Дзяньшу вийшов, як почув кроки, що наближалися з переднього двору. То був слуга. Він підійшов до музичної світлиці і тихо промовив. З надвору хтось просить аудієнції, каже, що має термінову справу і просить пана виділити йому час. Назвався Джоу Інджі, тисячник Цзіньєвей. Джоу Інджі? Дзяньшу чув це ім'я, хоча воно й не справило на нього доброго враження. Почувши це, він насупився. Він сказав, із чим прийшов. Слуга відповів: «Ні». Дзяньшу вирішив, що Сє Вей не схоче бачити цього чоловіка, але оскільки вони ніколи раніше не зустрічалися, не наважився відмовити від себе, як робив зазвичай, і вирішив спершу спитати в пана Сє. Як і очікувалося, Сє Вей сказав: «Не приймати». Офіційні візити чиновників до нього зазвичай мали кілька типових причин і з часом страшенно набридли. Якщо в Сє Вея не було власних планів чи термінових справ, він волів триматися осторонь чужих клопотів і віддаватися тому, що справді цікавило його самого. Тим більше сьогодні. Дзяньшу вже зібрався виходити, щоб відіслати Джоу Інджі, але раптом Сє Вей зупинив різець і несподівано наказав: «Нехай увійде». Дзяньшу не зрозумів, чому він раптом змінив рішення, але лише мить поміркувавши, послухався і наказав провести Джоу Інджі. Коли Джоу Інджі зайшов усередину, на ньому все ще був учорашній одяг. Формений каптан Цзіньєвей просочився потом і ранковою вогкістю. Сє Вей одразу помітив, що, схоже, Джоу Інджі цілу ніч не змикав очей. Урешті-решт, тисячнику Цзіньєвей не потрібно було вставати на світанку, отже, не існувало причин вирушати з дому так рано. Сє Вей запитав. Між домом Сє та Цзіньєвей немає особливих зв'язків. З якої причини тисячник Джоу прийшов так рано? Є якесь термінове діло?
Це і справді був перший візит Джоу Інджі до маєтку Сє. Зрозумівши, що події минулої ночі далеко вийшли за межі його можливостей і не знайшовши слідів Цзян Сюенін до світанку, Джоу Інджі усвідомив, що мусить повідомити про це комусь іще. Але спершу йти до Цзян Бояо уже сама думка лякала. Якщо все з'ясується, він опиниться в страшенно незручному становищі і через зв'язки, які дозволили йому проходити до в'язниці і стежити за справами дому Юньї, і через те, що зникла шляхетна панна. Кожен із цих пунктів міг обернутися для нього бідою. Постоявши в тій камері близько півгодини, Джоу Інджі нарешті наважився і поїхав до Сє Вея. Він вирішив ризикнути. Сє Вей був наставником Цзян Сюенін у палацовій резиденції Фенчень. І хоч Джоу Інджі так до кінця і не зрозумів її намірів під час минулих заворушень, пов'язаних із небесними ученнями, він відчував, що між нею і Сє Веєм, одним із трьох осиротілих міністрів при дворі, існують особливі стосунки. Якщо Сє Вей погодиться допомогти, це буде набагато надійніше, ніж якби Джоу Інджі намагався розв'язатися сам. З дуже серйозним, напруженим виразом обличчя Джоу Інджі глибоко вклонився Сє Веєві, заплющив очі і сказав: «Небесні учення захопили в'язницю, і Цзян Сюенін у цей момент була там. Зараз вона зникла безвісти». У цю мить у тихій майстерні для виготовлення музичних інструментів пролунав різкий звук. Різець у руці Сє Вея зірвався з дерева, залишивши глибоку подряпину на тіні. Лезо також розітнуло шкіру на його пальці і виступила кров. Цю тінь уже не вийде довести до досконалості. Сє Вей раптом усвідомив це, але погляд, немов закам'янілий, все ще був прикутий до глибокої ритвини в дереві. Потім він повільно обернувся і уп'явся поглядом у Джоу Інджі, наче не до кінця второпав його слова, і тихо запитав: «Кого ти щойно згадав?» Був ранній ранок. Люди, що відпочивали в занедбаному храмі, один по одному почали прокидатися. Вогонь у вогнищі вже догорів, лишивши лише червонувате вугілля. Густий туман оповив довколишні гори, зафарбувавши ближні й дальні вершини відтінки чорного, білого і сірого, та крізь цю млу прорізався звук кінських копит. Ті, хто чергував біля храму, вже давно чекали. Почувши стукіт копит, вигукнули: «Вони приїхали!» Усім, хто почув цей крик, наче влили сили. Цзян Сюенін, добре виспавшись, тільки-но прокинулася. Розплющивши очі і підвівшись, вона відчула, як із неї зісковзнув плащ. Тоді й помітила, що Чжана Чже в кімнаті вже немає, а на ній його вчорашній плащ. На тканині вловлювався легкий свіжий запах. Вона на мить замислилася і лагідно провела пальцями по рівних стіпках коміра. Серце шалено забилося, змішавши в собі гіркоту і ніжність.
Повернувшись у минуле і знову зустрівши його, вона була неймовірно щаслива. Але, здавалося, доля надто вже прихильна до неї, дозволивши не лише побачити його, а й розділити з ним усі ці небезпеки. Цзян Сюенін раптом усміхнулася. Хоч тіло боліло з ніг до голови, вона спритно зістрибнула з ліжка, акуратно склала плащ і вийшла на двір. Перед храмом уже зібралися люди. Зиркнувши навколо, вона помітила Чжана Чже, він усе так само стояв у дверях, обернений обличчям до туману. Мен'ян, який напередодні налякав усіх, все ще сидів у кутку в тій самій позі. Невідомо, він просидів так усю ніч чи просто сів так знову. Цзян Сюенін це не дуже цікавило. Пройшовши повз нього, вона підійшла до Чжана Чже. «Джан Дажень, ваш плащ». Схоже, люди з небесних учень уже прибули на зустріч. Чжан Чже саме міркував, хто міг приїхати, та, почувши її голос, обернувся і побачив, що дівчина, котра щойно прокинулася, вже стоїть поруч. Видно було, що спала вона не надто зручно. На лівій щоці лишився червоний слід, чи то від подушки, чи то від коміра його плаща. Він на мить замислився, перш ніж прийняти одяг, але плащ, вочевидь, увібрав у себе її запах, тож Чжан Чже просто тримав його в руках і не поспішав накинути на плечі. У густому тумані за межами храму нарешті окреслилися постаті прибулих. Це виявився невеликий, але добре вишколений загін вершників. Близько двох десятків коней підкотило до храму, двоє їхали попереду і швидко зупинилися при вході. Хуан Цянь одразу вийшов назустріч. «Лівий канцлер, молодий пане Сяо, як же довго ми чекали на вас?» Двоє вершників попереду були літній чоловік і юнак. Старого звали Фен Мін'юй. Він був одягнений у строї мандрівного цілителя. Його сиве волосся і зморшкувате обличчя видавали прожиті роки. Він очолював головне відділення небесних учень у Цзіньліні і був відряджений до філії у Тунчжоу, де керував місцевими справами. Зазвичай його називали лівим канцлером, це відображало його високий статус у секті. Молодий же чоловік був вражаюче вродливим. Виразні риси, шовковий одяг, меч на поясі – усе це разом надавало йому вигляду витонченого вільного мандрівника. Його проникливий погляд міг змусити серця дівчат битися частіше. Цзян Сюенін, побачивши цього юнака, раптово зблідла. Холодок ніби піднявся від п'ят до потилиці, її вуста мимоволі затремтіли. От лихо, як він тут опинився? Цей молодий чоловік був ніхто інший, як Сяо Дінфей, людина, знайома їй із минулого життя. Фен Мін'юй, попри свій високий статус, тяжко переносив тривалу їзду верхи в такому віці. Зістрибнувши з коня, він важко дихав і з трудом спитав.
Якби не наказ голови учені, я б у свої роки ні за що не наважився б на таку дорогу. Ну, де зараз пан Гун-І? Він уперше обвів поглядом довколишніх. Уже з першого погляду Фен Мін'юй відчув, що щось не так. Окрім людей небесних учень, тут було чимало чужих, на багатьох досі висіла брудна в'язнича одежа. Хуан Цянь, добре розуміючи серйозність справи, поспішив до Фен Мін'юя і тихо виклав йому події минулої ночі. Сяо Дінфей теж спішився і став збоку, уважно слухаючи. Цзян Сюенін, що стояла поруч із Чжаном Дже, помітила, як під час розповіді погляд Хуан Цяня раз по раз ковзав у бік Чжана Дже. Серце шалено заколотало. У минулому житті вона знала про тісні зв'язки Сяо Дінфея з небесними ученнями, але не думала, що цього разу побачить все на власні очі. Якщо він знає справжню особу відлюдника з гори Дуцюн, то яке ж місце займає сам Сяо у власному роді? Вислухавши все, Фен Мін'юй ще більше насупив брови і інстинктивно глянув на Чжана Дже, який стояв у натовпі. Сяо Дінфей теж усе зрозумів, але відлюдник з гори Дуцюн, його довгі брови ледь помітно вигнулися. Однією рукою він недбало спирався на руків'я меча, зробив кілька кроків і зупинився перед входом до храму, вивчаючи поглядом Чжана Дже. На устах грала насмішкувата усмішка. Отже, це ви і є той самий відлюдник гори Дуцюн, яким так захоплюється вся наша секта. Чжан Дже зморщив чоло, почувши, як Хуан Цянь називає Сяо Дінфея молодим паном. А коли з туману вийшла постать, кожен рух і жест якої збігався з його спогадами про Сяо Дінфея з минулого життя, він мимоволі кліпнув. Як ця людина могла опинитися серед небесних учень? Чжан Дже ще більше насупив брови. Він уже хотів щось сказати, але в цю мить Цзян Сюенін, що стояла поруч, раптом схопила його за рукав і смикнула. Він промовчав. Рух був зовсім невеликим, проте в тиші його легко помітити. Сяо Дінфей, що стояв поруч, побачив це без жодних зусиль. Перевів погляд убік і здивувався. Поряд із Чжаном Дже стояв той самий юнак із брудним обличчям, але витонченими рисами, з блідими тонкими пальцями і акуратними нігтями. Вільно застібнутий комір оголював смугу сліпуче білої шкіри на шиї, і в нього всередині щось ледь відгукнулося. Жінка? Сяо Дінфей ніколи не був зразковою людиною, тож, помітивши її, відразу забув про нагальні справи. Його прекрасні очі вмить наповнилися зацікавленістю, і він не відводив погляду від Цзян Сюенін. Не думав, що в такий напружений час можна ще й узяти з собою панночку. Як вас звати, міс? Учора дехто вже помітив, що з цією людиною, яка була поруч із Чжаном Дже, щось не так, але всі тут були вбитими вовками, тож ніхто не поспішав виводити її на чисту воду. І ось раптом юний пан небесних учень Сяо Дінфей прямо заявляє, що це жінка, та ще й починає фліртувати, розпитуючи її ім'я.
Цзян Сюенін раптом подумала, цього пройдисвіта треба негайно відіслати назад додому Сяо. Нехай самі відчують на собі, що таке відплата.